Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і в цьому відео ми з вами поговоримо про політичну думку нового часу. Відповідно, політична думка нового часу охоплює періоди з шістнадцятого по вісімнадцяте століття, коли в Європі відбувалися значні соціальні, культурні та політичні зміни. Це був час Ренесансу, реформації, просвітництва та початку модернізації суспільств. У цих змін були, відповідно, глибоко вражені і політичні теорії, які трансформувалися під впливом нових ідей про права людини, роль держави, свободу та владу. Мислителі цього періоду зробили великий внесок у розвиток сучасних політичних концепцій і інституцій. І почнемо ми з Нікколо Макіавеллі. Відповідно, це один із перших політичних філософів нового часу, який розглядав політику не через призму моральних або релігійних норм, а через практичні стратегії досягнення та утримання влади. У своїй знаменитій праці «Князь», написаній під час політичних потрясінь в Італії, він прагнув дати практичні поради правителям, як зміцнити свою владу. Ну і ці поради, м'яко кажучи, йшли в розріз з, відповідно, моральними нормами і, відповідно, загалом мали такий доволі жорсткий характер, відповідно. Ну, це, якщо вам цікаво, якщо не помиляюсь, він жив за часів Папи Римського Олександра шостого, у якого були діти. Відповідно, один з цих дітей, якщо не помиляюсь, Чезаре Борджіа, був доволі жорсткою, відповідно, навіть жорстокою людиною, розправлявся дуже жорстоко з всіми, хто йому заважав. Та й загалом папа Олександр шостий теж, можна сказати, якщо не помиляюсь, так, був теж доволі такою неоднозначною особистістю і, зокрема, подейкують, що неугодних людей він часто запрошував до себе на вечерю І під час рукостискання він використовував, цей папа римський Олександр шостий використовував спеціальний такий перстень, кільце, де була невеличка голочка з отрутою, штрикав людину, і людина через зазвичай кілька днів після такої вечері помирала. От такий от цікавий був папа, і от такий от мислитель Макіавеллі, який, по суті, от такі жорсткі підходи е, у своїх працях е, виправдовував. От. Ну, в чому ж основні ідеї Макіавеллі полягали? Реалізм в політиці. Макіавеллі відкидає ідеалізовану картину світу, що була характерна для середньовічних поглядів на політику, і виступає за реалістичний підхід. Для нього політика – це поле боротьби за владу, а моральність не завжди є визначальним чинником у прийнятті політичних рішень. Ну, тут я пом'якшив, насправді, моральність, відповідно, для Макіавеллі, насправді, на останніх місцях, десь там за лаштунками, десь там в далекій-далекій останній шухляді на самому-самому дні. От. Ціль виправдовує засоби. Це теж одна з основних ідей Макіавеллі. Правитель повинен використовувати будь-які засоби для досягнення своїх цілей, навіть якщо вони суперечать звичним моральним стандартам. Сила правителя. Макіавеллі вважав, що для збереження стабільності держави важлива сильна центральна влада, яка здатна приймати швидкі і жорсткі рішення. Макіавеллі став основоположником політичного реалізму, і його ідеї про політику без ілюзій значною мірою визначили подальший розвиток політичних концепцій в Європі. От, тобто ви бачите, що це повний, скажімо так, антагоніст тих ідей, які свого часу висловлював Сократ, про які ми, про якого ми кілька разів з вами згадували. Зокрема, і відповідно перше питання, яке поставив Сократ, тобто одне з, він перше поставив саме це запитання, так, що чи може бути аморальна людина легітимним правителем? От таким чином. Тобто ви бачите, що Макіавеллі тут повністю, повністю відкинув всі моральні норми, стандарти, хоча я пом'якшив в своїх формулюваннях, звісно, все це, але якщо ви почитаєте роботи Макіавеллі, то ви, відповідно, побачите, що там дуже-дуже жорстокі підходи, навіть в контексті того, що до повного винищення там, скажімо так, сімей опонентів чи відповідно подібне. Тобто там дуже-дуже насправді жорсткі аморальні підходи в його роботах. Ну і відповідно це дуже легко пояснюється. А роботодавцем, по суті, людиною, яку, яка платила відповідно Макіавеллі гроші, було сімейство Борджія, відповідно Чезаре і його батько, оцей папа римський Олександр Шостий. Тому він, відповідно, відпрацьовував те, що йому платили, і виправдовував, відповідно, таким чином поведінку своїх володарів. От. Що ж, ідемо з вами далі. Наступний, про, про якого ми згадаємо філософ, це Томас Гоббс. Відповідно, це англійський філософ, автор роботи «Левіафан», в якій він розвиває концепцію політичної теорії, що вперше звертає увагу на природу людини і необхідність сильного суверенітету. Гоббс виходить з того, що без сильної держави, без сильної державної влади життя людей у суспільстві стає самотнім, бідним, брудним, жорстоким і коротким. Відповідно, основні ідеї Гоббса – стан природи. Гоббс описує стан природи як час до утворення держави, коли людина була вільною, але також і беззахисною перед насильством інших. У такому стані всі люди були би однаковими, але в той же час знаходились у постійній боротьбі за ресурси. Соціальний контракт. Задля уникнення анархії люди укладають суспільний договір, в рамках якого вони передають свої природні права абсолютному суверену, монарху або уряду, який гарантує їм безпеку і порядок. Абсолютна влада, відповідно, Гоббс вважав в цьому аспекті, що суверен має абсолютну владу, оскільки тільки так, тільки за допомогою такої влади він здатний забезпечити стабільність у суспільстві. Гоббс підтримував теорію авторитарної влади, підкреслюючи, що люди не можуть покладатися на моральні принципи для підтримки порядку. І тому потрібна централізована, сильна державна влада. Ну, тут по Гоббсу, звісно, трошечки краще, ніж по Макіавеллі, але тим не менш тут, бачите, теж схильність до авторитарних тенденцій, ну і, звісно, авторитаризм, він е, нехтує правами людини, тому це теж, скажімо так, не найкращий варіант, але тим не менше. Наступний філософ, про якого ми згадаємо, це Джон Лок. Також англійський філософ, який став одним із основоположників лібералізму і засновників теорії природних прав. У своїй праці «Два трактати про уряд» Лок розробляє концепцію ліберальної демократії, засновану на ідеї природних прав, таких як життя, свобода і власність. Основні ідеї Лока. Природні права. Лок стверджує, що можна, що кожна, що кожна людина, вибачте, має невідчужні, невідчужувані права на життя, свободу та власність, які існують незалежно від урядів. Другий момент важливий – це соціальний контракт. Лок розглядає уряд як інструмент захисту прав громадян, а не як носія абсолютної влади. Він вірить, що люди укладають договір з урядом, передаючи йому частину своїх прав в обмін на безпеку та захист їх природних прав. Поділ влади. Лок підтримував ідею поділу влади на три гілки – законодавчу, виконавчу та судову. Це забезпечує обмеження можливостей уряду для порушення прав громадян. Ідеї Лока стали основою для розвитку сучасних демократичних і ліберальних теорій, які сприяли створенню конституційних монархій і республік. Оце вже значно цікавіші ідеї, відповідно, значно е, ближчі нам за концепцією. Бачите, такий важливий, відповідно, етап розвитку і людина, яка створила ці підвалини, ці засади, це, відповідно, Джон, Джон Лок. От таким чином. Ну і, відповідно, ще згадаємо про Жана Жака Руссо, відповідно. Був одним з найбільших представників французького просвітництва і автором одного з найбільш впливових творів політичної теорії про суспільний договір. У цьому е, творі, відповідно, у цій праці, Руссо виступає за ідею народного суверенітету, підкреслюючи важливість колективної волі народу.
Основні ідеї Руссо. Стан природи і соціальний контракт. Руссо вірив, що в стані, в стані природи люди були вільними і рівними. Але з розвитком цивілізації виникла певна соціальна нерівність. У результаті виникнув необхідний суспільний договір, який передбачає відмову від частини свободи для досягнення загального блага. Народний суверенітет. Для Руссо народ є єдиним джерелом влади. Держава існує лише за згодою людей і повинна діяти на основі їх загальної волі, яка відображає колективні інтереси. Свобода і рівність. Руссо підкреслював важливість не тільки політичної свободи, але й рівності, без якої справжня свобода неможлива. Ідеї Руссо стали основою для революційних рухів і значною мірою вплинули на французьку революцію, формуючи уявлення про демократичні та республіканські форми правління. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Звісно, це далеко не повний перелік видатних мислителів того часу. Знову таки, це мій суб'єктивний вибір, тому не судіть суворо. От. І підбиваючи підсумки, слід сказати, що політична думка нового часу стала важливим кроком у розвитку сучасної політичної теорії. Макіавеллі, Гоббс, Лок, Руссо стали основними фігурами, чиї погляди про владу, права людини, громадянське суспільство та роль держави стали фундаментом для подальших політичних реформ і створення сучасних демократичних інституцій. Їхні ідеї відображують еволюцію політичних концепцій і розуміння прав і свобод людини в умовах змінюваного суспільства, яке наближалося до нової ери. Ну, звісно, це більше стосується Гоббса, Лока і Руссо. Відповідно, Макіавеллі – це як інший такий варіант, інша сторона медалі, інший підхід, от, де, відповідно, ми говорили з вами, моральні стандарти відходять на другий план, але, тим не менше, Макіавеллі я поставив першим, як одного, відповідно, з перших представників, перших таких філософів-мислителів нового часу.
Ну і, відповідно, відповідно, ми з вами поговорили, так би мовити, в контексті розглянули чотири от таких видатних мислителів, їхні погляди, і спробували подивитися, відповідно, таку певну еволюцію, де Макіавеллі це, скажімо так, одни, один край, а ми поступово рухались до іншого краю, на якому Жан-Жак Руссо, тобто Макіавеллі, Руссо, між ними Гоббс і Лок. Відповідно, вже ближче до сучасності це Лок і Руссо, звісно. От таким чином. Тобто ми з вами спробували такий певний розглянути еволюційний розвиток цих поглядів, думок і розглянути такі крайні протилежності, якщо можна так сказати. От таким чином, звісно, знову таки, це суб'єктивний вибір. Тут ще про багатьох можна говорити, видатних мислителів, філософів. От, але я спробував зробити такий скорочений, спрощений варіант. Сподіваюсь, це відео буде цікавим. Дякую вам за увагу, шановні мої глядачі і слухачі.